Що? А ми за незалежність. І нам так важко тепер. Незважаючи на те, що точиться війна, ми засвідчили перед усім світом могутність українського народу, свідомість нації та велич нашої незалежності. Тож сьогодні ми не можемо обминути державне свято День захисників та захисниць України, День українського козацтва і Святої Матері Божої Покрови. Бо кожен з нас на своєму місці робить свій внесок у боротьбу за незалежність і цілісність України. Ми впевнено йдемо до перемоги, і нам є чим пишатись. Гаслом святкування у цей непростий час сьогодні є такі слова: боролись, боремось, поборемо. Урочистий захід, присвячений Дню захисників та захисниць України, Дню територіальної оборони, оголошується відкритим. Слава Україні! Героям слава! До слова запрошується секретар Ради Борис Ткаченко.
Шановні наші захисники, і, звичайно, не забудемо і захисниць наших, які сьогодні приймають активну участь в захисті нашої держави. Прийміть найщиріші привітання з нагоди святкових дат Дня захисника і захисниць України, Дня українського козацтва, ну і зазвичай великого релігійного свята Покрови Пресвятої Богородиці.
Цього дня вітаю вас з цими святами, які символічно стали єдиним святом духовності, звитягості та патріотизму, які увібрали в себе багаті і славні козацькі традиції та уособлює мужність і героїзм оборонців та визволителів рідної землі протягом всієї багатовікової української історії. Сьогодні ми бачимо, відчуваємо та протистоїмо агресії Російської Федерації, переживаємо війну, котра забрала тисячі життів військовослужбовців, захисників, мирних жителів, дітей. Ми виборюємо своє право на мирне небо, життя та йдемо вперед до перемоги. Ми дякуємо кожному захиснику і захисниці за їхні щоденні подвиги, за щоденні ризики життям та самовідданість нашій країні. Оліївська сільська рада, в свою чергу, робить все можливе для підтримки наших бійців. Робить і далі буде робити безпосередньо по всім питанням. Після завершення урочистостей ми вільно ще поспілкуємося. Ми пам'ятаємо кожного героя, який віддав своє життя за нас. Це наш Петро Гаркуша, Яків Браславський, Максим Суханюк, Олександр Мельниченко, Артем Мовчан, Дмитро Яковець, Ярослав Гапон, Микола Приймак, Микола Огородник, Вадим Забродський, Володимир Гнатюк, Олександр Фурман, Дмитро Литвинчук. Щира подяка тим, хто сьогодні став на захист нашої рідної землі, нашої держави. Вічна пам'ять полеглим героям. Слава Україні! Безпосередньо хочу подякувати тим хлопцям, які приймають участь в нашій територіальній обороні, які з перших днів стали на захист нашої держави, які доєдналися до нашого добровольчого формування. У нас напередодні було свято День територіальної оборони, але зараз в цей військовий час проведення взагалі якби масових заходів заборонено. Тому безпосередньо сьогодні хочемо вас привітати із Днем територіальної оборони додатково і безпосередньо з Днем захисника. І тим хлопцям, які приймають активну участь, вручити безпосередньо подяки. Удовенко Руслан Павлович. Медаль за отвагу поки що рано, але подяка вам за те, що приймаєте активну участь. Дякую. Городецький Андрій Георгійович.
Мова йде про всіх наших членів добровольчих формувань Оліївської територіальної громади. Подяка видається за високий патріотизм, відданість інтересам держави, особистий внесок у боротьбу за незалежність України та з нагоди Дня захисника та захисниць України. Вітаю! Прилєпа Юрій Миколайович. Відсутній. Передамо. Муляр Юрій Володимирович. Каратун Григорій Дмитрович. Григорій Дмитрович у нас приймає активну участь. Бачимо постійно, як самовіддано віддається нашій територіальній громаді. Вітаємо вас. Дякую. Героям слава. Марчук Олексій Юрійович. Вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Остапчук Леонід Леонідович. Вітаю. Трохимчук Олександр Павлович. Мешканець села Оліївка з перших днів і днем, і ночі постійно тут патрулював наше село, доводив вчасну інформацію. Дякую. Кохан Михайло Миколайович. Гаврилюк Богдан Миколайович. Мужній хлопець, справжній козак. Я думаю, що знайдемо спільну мову і будемо далі співпрацювати. Вітаю. Яськов Микола Вікторович.
Струцинський Олександр Олексійович. Кучер Юрій Віталійович. Буквально ще декілька слів хотів би запросити на сцену керівника відділу освіти Антонюка Олександра Миколайовича, бо у нас напередодні до Дня вчителя зробили невеличкий захід, привітали наших вчителів і два прапори нашої держави передали нашим керівникам шкіл, щоб вони підготували для передачі на фронт.
Прошу. Це <clears throat> підготували якраз і свої побажання вихованці всіх закладів дошкільної освіти нашої громади. Бачите, всіх із 9 закладів, і дітки малювали, і долучилися батьки, вихователі. Ми якраз сьогодні є відправка на 95-ту бригаду, і за дорученням Бориса Ігоровича от ми передамо. Крім того, сьогодні нам ще Некраші, дитячий садочок і мешканці села Некраші також і смаколики наготували. Там ви бачили, хто їхав в автобусі у ящик ставок, це все передамо туди на фронт за потреби. Це перше наше, це дошкільний, і другий. Це заклади загальної середньої освіти, школи наші. І тут вірш самостійно написаний, я хотів би його зачитати. Ти ж обіцяв, що